Друзі, всім привіт! Тут така кобилка продається на продаж. Кобила молода, 6 років, з лошатям. Я зараз зайду до стайні, кобила спокійна. Кобила спокійна. Уміть включи світло. Така кобилка на продаж. Кобила не худа. І з лошатям. Такий жеребчик красивий. Жеребчикове 3 дні. 3 дні жеребчикове, як вродився. А кобила 6 років. Ціна кобили 40 тисяч. 45. Ціна кобили 45 тисяч. Номер я залишу в описі. Кого цікавить така проба, люба кобила спокійна, як дитина. Проба кобили люба. Кого цікавить. Така кобилка з жеребчиком. Кобила не худа, проба в неї теж є. Кого буде цікавити, можуть приїжджати сюди, попробувати кобилу. <clears throat> Доставка теж є. Тут ще є одна кобила. Ще одна кобила. Зараз знімлю. І ще віз є на продаж. Зараз знімлю ще возик. І ще кобилу одну. Ага. Тут ще возик є на продаж. Віз лише зварили тиждень назад. Віз повністю. Митю, воно по колесами похультай. І передні. Тут все ідеально, шату ноль. Віз помальований. Лише віз зварений. Ціна воза 15 тисяч. Кого цікавить, номер буде в описі. Доставка є. Так що будете дзвонити, кого цікавить. Зараз ще таку білу кобилку знімлю.
Та то є.
Де-де? Ага, у хліві.
Так, ще є така кобила. Така кобила висока досить. Кобила спокійна теж. А в Митю зайди, коло кобили стань погладь. О, кобила спокійна. Капець. А ну, Митю, може, виведи її. Чи не буде? Або най буде. Не. Чуєш? А най буде, кого буде цікавити реального купця. Отої кобила ціна 25 тисяч.
Я ой, то без проблем, навіть не треба і що от не.
Да?
Вона йде спокійно, без проблем.
Ну то уведено. Така кобилка. Ціна кобили 25 тисяч, кобила дешева. Кого буде цікавити, будете дзвонити, питати. А тут є і доставка, що любе. Коби 9 років, так, кобилі? Ану відкрий зуби. Ну, то 9 років кобилі. Хтось і розуміє. По зубах. Кобила тишина ідеальна. Так що, кого буде цікавити, дзвоніть. Всім до зустрічі. До нових відео. Підписуйте, підтримуйте канал лайком, підпискою. Скоро будемо гарних і інтересних відео вам знімати. Так що можете ще і писати, коментувати, що би хотіли зняти. Всім удачі, ставте лайкоси і будемо раді вас бачити на каналі.